Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Американський генерал Бен Ходжес наголосив, що Росію потрібно перемогти на полі бою. Колишній командувач американськими військами в Європі генерал Бен Ходжес зазначив, що росіяни не здалися та не змінили своїх планів щодо війни проти України. Тому переговори з країною-агресоркою не мають сенсу, війну треба закінчити на полі бою. Про це він розповів в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Росіяни не здалися, ба більше не змінили своїх стратегічних планів та максималістичних цілей. Тому, як на мене, ідея про якісь переговори з Росією є зараз нереальною. Росію просто треба перемогти на полі бою. Захід повинен і далі працювати разом і надсилати до України все те, що ми обіцяли. Також не можна знімати санкції, сказав Ходжес. Ходжес також зазначив, що єдиний варіант, у якому Кремль зможе досягнути успіху у війні з Україною, це розтягнути її. Москва сподівається, що у такому випадку Захід почне втрачати бажання допомагати Україні і буде тиснути, щоб українська влада почала перемовини. Американський генерал також наголосив, що Росія надалі завдаватиме ударів по українській інфраструктурі, наскільки їм вистачить ракет. Ходжес зазначив, я очікую, що найближчими тижнями буде ще одна мобілізація. Я думаю, що цього разу вони будуть краще організовані, зазначив генерал-лейтенант. За його словами, нові призовники призведуть до великого навантаження на російську армійську систему. Втім, Кремль не лякає це. Ходжес переконаний, що Москва хоче використати мобіків, щоб затягнути бойові дії. Але Кремль лише дбає про те, щоб маса людей заповнили окопи, щоб виграти більше часу, поки Захід не відмовиться від своєї підтримки або поки Кремль не зможе створити кращі сили для нового наступу, пояснив генерал С Ш А. Зазначимо, Україна звільнить Крим до кінця серпня, а потім скоро буде і решта, запевнив він. На думку Ходжеса, Україна ніколи не буде в безпеці і не зможе відновити свою економіку, поки Росія контролює Крим. Тому важливо, щоб Україна звільнила Крим. Я очікую, що це буде зроблено до кінця серпня, повторив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.